Життя не стоїть на місці. І життя для того, щоб його жити. Ви сильна, розумна, талановита, надихаюсь вашими словами. Я хочу, щоб ви надихалися собою. Мені приємно, я вам дуже дякую, але я справді тут, от це моя місія, це мій поклик. Зарядити вас, зрозуміти, що кожен з нас має цю силу, і кожен з нас може бути щасливим, може творити, може будувати, не дивлячись ні на що. Знову ж таки, от цей продаж основ – це метафора того, що дуже багато чого можливо, треба керуватися власними бажаннями, власними цінностями, і треба розуміти, що одна людина, ми не можемо відповідати і ми не можемо за все навколо нас. Ми не можемо бути тою єдиною людиною, яка може рухати будь-який проєкт чи бізнес вперед безкінечно. Це просто це так не працює, це іде всупереч взагалі менеджменту і тому, як знову ж таки розвивається бізнес і організації.